Пані Фаріон, ми, україномовні військові, дякуємо вам за те, що ви так майстерно спаплюжили всі наші багаторічні намагання українізувати наше суспільство та наше військо. Багато місяців ми вибудовували комунікаційну стратегію та шукали інструментарій, як заохочувати наших співвітчизників спілкуватися єдиною державною українською мовою. Ми проводили сотні лекцій, ми знаходили прихильність з числа українських захисників, які ще вчора були російськомовними, а сьогодні здійснили вибір на користь нашої державної мови. Але ваші непритомно задекларовані судження поставили жирний хрест на нашій просвітницькій та заохочувальній діяльності. Тепер будь-який захисник русского язика в українському суспільстві буде використовувати аргумент неадекватності всіх мовних українізаторів, включно нас з вами. Величезна вам за це дяка. Починаємо все з нуля.